Привіт, малята! Ось наша нова казочка "Ведмедик Сонько". У глибині густого лісу, серед високих сосен та розлогих дубів, жив собі ведмедик на ім'я Сонько. Чому його так називали? Бо ще змалечку він любив найдужче у світі спати. Навіть тоді, коли його братики вже бігали по галявині, гралися з метеликами чи лазили на дерева, Сонько дрімав під м'яким мохом або куняв у затишному барлозі. З приходом зими він засинав раніше за всіх, а прокидався значно пізніше. Цього року він заснув ще наприкінці осені, коли на деревах ледве трималося останнє жовте листя. Він так солодко загорнувся у своє тепле хутро, що сон накрив його аж до самого весняного сонця. А весна цього року видалася рання й тепла. Струмочки заспівали, проліски розквітли, а пташки защебетали на всі голоси. Але ведмедик і не думав прокидатися. Йому снилися найдивовижніші сни про медові ріки, про луки з безкінечними соничними кущами та про теплі промінці сонця, які лагідно гріють його шерсть. Навіть коли друзі зайченят пробігали повз його барлогу і кликали до гри, він тільки повертався на інший бік і бурмотів щось нерозбірливе уві сні. Звірята в лісі почали хвилюватися, адже всі вже прокинулись від зимового сну, навіть їжачок, що завжди любив поніжитися під листям, а Сонько все спав. Синички радились, як йому допомогти. Білки приносили горішки і лишали біля входу в барліг, думаючи, що запах розбудить друга. Оленята тупали копицями, створюючи справжній весняний гомін, щоб хоч якось докликатись до ведмедика. Але марно. Сонько лише глибше ховав носика у лапки та посопував. Ліс почав жартувати, що, мабуть, він хоче проспати всю весну і навіть літо. Але ж як можна не побачити, як красиво оживає природа? Справді, кожна гілочка розпускалася, трава зеленіла, комашки гуділи, і тільки один сонний ведмедик не знав, як гарно навкруги. Друзі вирішили зібрати раду. Зайчик, білочка, їжачок і навіть старий ворон сіли на пеньку і почали радитись, що ж робити. Адже сам ведмедик, можливо, й не винен. Його сни були такі солодкі, що він зовсім забув про справжній світ. На раді вирішили спробувати розбудити Сонька. Разом. Спершу білочки стрибали по гілках і кидали шишки так, щоб вони падали прямо біля входу до барлогу.
Але ведмедик ж трішки поворухнувся. Потім зайчики підстрибували і смішно махали лапками, ніби танцювали. Але Сонько навіть не розплющив очей. Тоді їжачок підкотив до барлогу великий духмяний гриб, та запах теж не допоміг. Ворон гучно каркав, проте ведмедик лише щось пробурмотів і знову задрімав. І тоді друзі зрозуміли: просто шуму й запахів замало. Треба нагадати йому про радість весни. Вони вирішили зробити невелике свято прямо перед барлогом. Синички затягнули весняну пісню, зайці влаштували веселий танок, білки бігали колами, а їжачок бив лапками в порожню шкарлупу горіха, ніби в барабан. Ліс ожив гомоном, і навіть сонечко виглянуло за хмар, щоб подивитися на таке дійство. І справді, під час цього святкового шуму Сонько неспокійно заворушився в барлозі. Йому снилося, ніби він стоїть на зеленій галявині, де друзі танцюють, а навколо літають барвисті метелики. Він наче чув пісеньку пташок, відчував теплий вітерець. Потроху у вушка почали пробиватися справжні звуки лісу. Ведмедик поворухнув вухом, потім лапкою, розплющив одне око і знову примружився. Ну, хоч ще трошки посплю, подумав він. Але спів синичок був таким дзвінким, що вже не давав заснути. Нарешті Сонько потягнувся, позіхнув так гучно, що аж пішла луна, і відкрив очі. Перед ним справді сяяло сонечко. Пахла свіжа трава, а друзі радісно стрибали і махали лапками. Спершу ведмедик здивувався. Невже прийшла весна? І йому навіть стало трохи соромно, що він проспав скільки всього цікавого. Але друзі засміялися і сказали: головне, що ти вже з нами. Сонько вийшов з барлогу, протер очі лапками і глибоко вдихнув весняне повітря. Воно було настільки свіже й духмяне, що він аж захитався від щастя. Першим його пригостили горішком білочки, другими – молодим листочком зайчики, а їжачок підштовхнув грибочок. Усе було дуже смачне, але найбільше ведмедикові сподобався запах квітів. Він ступив на галявину і побачив, як гарно розквітли проліски, як мерехтять краплини роси. Сонько відчув: нарешті настав час для пригод. Друзі зраділи, що тепер вони разом могли бігати лісом, збирати ягоди, гратися і просто веселитися.
Сонько ж пообіцяв більше так довго не спати, принаймні навесні. Він зрозумів, що навіть найсолодші сни не замінять справжнього життя, яке таке різнобарвне і радісне. Але тут сталася ще одна пригода. Коли ведмедик і друзі побігли до річки, вони побачили, що вода затопила маленький місточок, яким усі звірята переходили на інший берег. Білки занепокоїлись. Як же тепер добратися до горішкового лісу? Зайці теж засумували, бо саме там росли їхні улюблені трави. Сонько задумався. І тут він згадав, як йому снилося, що він будує великий міст зі стовбурів і гілок. А чому б справді не спробувати, сказав він. Разом із друзями вони почали тягати гілки, камінці, мох. Хоч робота була нелегка, та виявилося, що у великого і сильного ведмедика все вправно виходить побудувати. Сонько навіть сам здивувався, що може бути настільки корисним. За кілька днів на місці старого місточка з'явився новий, міцний і надійний. Усі звірята з усього лісу прийшли подивитись на нього. Навіть старий ворон похвалив. От бачиш, як добре, що ти прокинувся, бо без тебе ми ні за що не впорались. Ведмедик почервонів, але в душі йому було дуже приємно. Друзі влаштували ще одне свято, цього разу вже на честь ведмедика. І коли він танцював разом з усіма під весняні пісні, то відчував, що тепер він насправді частина великої лісової родини. І що найважливіше, більше він не хотів проспати жодного такого чудового дня. З того часу Сонько став зовсім іншим ведмедиком, хоча й залишався любителем поспати, а тепер він знав міру. Взимку, звичайно, лягав у барліг, але з першим подихом весни він уже прокидався, щоб не пропустити чарівних змін. Йому подобалось будувати нові хатинки для білочок, допомагати зайчикам шукати найсмачнішу травичку і навіть слухати казки від старого ворона. Він зрозумів, що справжнє щастя – це не лише солодкі сни, а й можливість розділити радість разом з друзями. І з того часу в лісі вже ніхто не сміявся з його сонливості, бо всі знали, Сонько – найкращий друг, який завжди прийде на допомогу. А весна в лісі відтоді стала особливою. Вона нагадувала всім, що кожен день – це новий подарунок, який не варто проспати.
Не забудьте підписатись на канал та покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка.